Вітаю! Продовжуємо збірку 13-дюймового дрону. В цьому відео під'єднаємо наш польотний контролер від Vyriy до плати розподілення живлення Matexis. Тут є особливості, так як стандартним шлейфом, якщо ми під'єднаємо, воно працювати не буде, бо розпіновка різна. Є схема, вона буде теж представлена десь тут, як треба під'єднати. Тобто є два шляхи. Можна або запінувати в шлейф, або припаяти до цих конекторів в потрібному порядку. Тобто тут на польотному контролері ми бачимо, які у нас йдуть проводи. Вони, в принципі, йдуть по порядку, і тут досить очевидно. Тут не до кінця очевидно, де у нас який вхід, тому я буду використовувати припайку. Тобто це буде виглядати так, що тут у нас буде конектор, а тут у нас будуть припаяні проводи. Так як у нас це шлейф від плати розподілення живлення, тому тут уже, бачите, на сході у нас перше йде G, а вже йде червоний провод. Тому ігноруємо кольорову схему проводів і дуже уважно припаюємо проводи. Тобто перший у нас йде ground, ground у нас йде до ground. Ось таким чином. І так далі згідно з схемою. Зараз вмикаю паяльник і починаємо припаювати. Припаю, так це тонкі проводи, думаю, там 300-310 градусів буде достатньо. Проводи в мене тут йдуть вже з штекерами для вставляння в шлейф. Я їх обережненько відріжу. Шлейф тут досить довгий, тобто воно буде стояти в стеку, тому у нас тут з запасом є проводів. І тому ми це обережненько відрізаємо.
Так, дивимося, що у нас вийшло. Тут все добре, тут все добре, все окей. Так, зразу можна почистити, поки у нас є гарний доступ до плати від залишків пайки. Обережненько, ніжненько. Підчищаємо, ще раз оглядаємо, що у нас все чудово, все припаяно. Так, далі. Далі ми будемо напаювати кабелі силові для батареї і припаювати регулятори обертів. Тобто в менших дронах це у нас зразу регулятором обертів була подібна плата, і ми припаювали мотори до неї. Тут між мотором і платою розподілення живлення ще буде вставлений ось такий регулятор обертів, їх 4 штуки, кріпляться на промені, їх будемо під'єднувати. Але спочатку припаяємо силові проводи до входу в плату розподілення живлення. Також тут є особливість, треба звернути увагу, що у нас є ось такі перемички. От. Є з позначкою 9 вольт і є з позначкою 12 вольт. В залежності від того, яку ми запаяємо, то у нас відповідно так будуть розподілятися живлення. Якщо ніяко не запаяємо, то буде 5 вольт. Відповідно, для нашої збірки нам необхідно запаяти перемичку в 12 вольт. Робимо це зразу, щоб потім не забути. Так.
У мене щось мені не дуже подобається, добавлю ще флюсу. Візьму трошки більшу каплю припою, але обережно, щоб не замкнути обидві перемички зразу. Ось таким чином. Тепер бачу, що точно воно запаялось разом. Теж можна зразу підчистити. Оглядаємо. Бачимо, що у нас гарно все запаялось. Тепер буде 12 вольт. Так. Тут схема підключення приблизно така сама. У нас є в комплекті конденсатор. Розуміємо, що це мінус. Тут ми бачимо позначку мінус, плюс. Відповідно, плюс, мінус. Під'єднуємо до цього. І таким чином у нас йдуть підключення конденсатора. У нас буде живлення від двох батарей зразу, тому у нас до плати розподілення живлення буде підводитись такого роду проводи. Мені вже виробник заслав спаяні, можливо, вам знадобиться спаяти таку схему самостійно. Але тут нічого складного. У нас стандартні коннектори 60. Я їх розкрутив, щоб ви побачили, щоб продемонструвати по схемі. Тобто плюс до плюсу, мінус до плюсу іншого і мінус виходить. Це буде виглядати таким чином. Тобто ми під'єднуємо, ага, отак тільки. От таким чином ми це спаємо. Так, зараз будемо припаювати силові проводи до плати розподілення живлення. Візуально подивимося, як ми будемо це компонувати. Я буду сюди припаювати проводи і зверху конденсатор. На стійки конденсатора можна додати ізоляцію. В комплекті в мене її немає, можна знайти тоненькі термотрубки. Якщо ви вже займаєтесь дронами, то у вас такого добра вже має бути. І відкушуємо зайві ніжки. Ось таким чином. Так, починаємо з силових кабелів. Додаємо флюс.
Тут у нас провода вже залужені. Да, то я вам показував схему. Заодно і перевіряєте, що у вас тут добре все запаяно, на всякий випадок, якщо вам вже приходить готовий комплект. І можна їх вже закрити. Так, і залудимо наші площадки. Я тут ставлю температуру 450. Тут є отвори під кабелі, але кабелі в мене товщі, тому ми будемо просто їх накладати і запаювати. Таким чином. Угу. Так, прихватилось. Тепер можемо формувати повноцінну гарну бульку припою, щоб у нас все було гарно запаяно. Добавляю ще флюсу, беру побільше припою, беру ще припій в руку і припаю. Так, подивимося, що у нас з другого боку відбувається. Так, тут бачимо, аж припій вже виліз, треба буде трошки його, можливо, підрівняти. Тут у нас все добре. Бачимо, що в мене трошки ніжка пішла не так. Тому ми це зараз теж виправимо. Це не проблема.
Так, тут в мене капля сформувалась, все однорідно. Мені подобається. Перевернемо плату догори. І тут нам треба, я би ще додав би припою, а тут би трошки забрав. Тому теж беремо тут. Можна теж нанести ще сюди флюс. Тут трошки приберемо. Нагадаю, важливо, щоб у нас тут нічого не випирало, бо плата буде досить близько до рами. Готово. Оглядаємо. І зразу можна зачистити. Чудово, ми припаяли кабелі від батареї до плати розподілення живлення і припаяли шлейф до польотного контролеру. Далі будемо припаювати регулятори обертів.